Дуже ми всі дякуємо нашим вихователям, дитсадочку, прощавай, малюків нових зустрічай. Як там?
Вихователько моя,
Вихователько моя,
вас вітаю.
вас вітаю я.
Сонечко сумує у вікні.
Маруся, опусти платічко.
Співають я.
Кожен хлопчик за синочка, хто помиє їм долонька.
Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі. Садочок свій
Били ли наш садочок. Зривай.
Я не усміхаюся, стало так нерадісно мені. Бо садочком мрії, бо садочком.
В добру путь, дорогі випускники!
Прощавай, садочок, прощавайте.